Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Отож, друзі, Польща готує зміни для українців, які проживають в країні. В країні готуються подальші зміни до закону про іноземців. Поправки цих положень, що регулюють допомогу українцям, які з'явились на горизонті, приносять низку змін як з точки зору самих українців, так і з точки зору їхніх польських роботодавців. Отож, друзі, що саме зміниться? Останні зміни до закону про сприяння громадянам України в Польщі внесуть низку змін у легалізацію перебування. Крім того, до змін до цього закону додано ще кілька актів. Зміни стосуються, наприклад, можливості працевлаштування на підставі уставу, що стосується COVID, терміну, коли іноземець в'їхав до Польщі, та терміну дії дозволів на проживання. Роботодавцям доведеться дуже ретельно перевіряти статус працевлаштованих іноземців, щоб не заблукати в лабіринті нормативних актів і не помилитися при легалізації роботи чи перебування. Тому що наслідки помилки, друзі, можуть бути серйозними, наприклад, втрата працівника або штраф до 30 тисяч злотих. Отож, друзі, які зміни плануються? Перше – це скасування статей про продовження перебування через COVID-19. Однією з пропозицій внесення змін є скасування статей про легальне проживання іноземців по антивірусних щитах. Вкрай важливо розуміти, що при набутті чинності цих положень, в тому вигляді, в якому вони представлені, ці зміни будуть стосуватися не лише українців, які підпадають під дію закону, а й усіх іноземців в Польщі взагалі. Таким чином, коли поправка набуде чинності, у іноземців, чиє перебування досі було продовжено відповідно до спеціального закону про COVID-19, буде всього 30 днів, щоб легалізуватися іншим чином. Також планується скасування 38 статті спецзакону, яка встановлювала можливість пільгового отримання карт побуту українським біженцям через 9 місяців їхнього перебування в Польщі. У запропонованій поправці дана стаття скасовується. У листопаді цього року термін цих 9 місяців спливає, тому законом передбачено продовження цього терміну до 18 місяців у сумі, тобто до 24 серпня 2023 року. Також зміни, що стосуються електронного документу diia.pl. Як відомо, документ diia.pl у додатку mObywatel є картою, цифровою картою побуту, що підтверджує легальність перебування біженців з України, оскільки планується продовжити термін легального перебування за вищевказаними датами до 24.08.2023 року, то дія і цього документа автоматично триватиме до цього терміну. Також планується обов'язкове отримання PESEL. Отримання PESEL UKR для українських біженців стане обов'язковим. Згідно з проектом поправок, українці будуть зобов'язані оформити PESEL, щоб скористатися правами та можливостями в Польщі. На даний момент кількість виданих PESEL UKR в Польщі наближається до 1,5 мільйона, однак є і ті громадяни України, які проживають у Польщі, не оформлюючи PESEL. Отож, планується також обмежити термін отримання PESEL до 30 днів з моменту в'їзду до Республіки Польща. Також наступні зміни, що плануються, друзі, це полегшення перетину кордону. Поправка презентується приблизно так, що щоб узаконити деякі рішення, що полегшують багаторазові перетини кордону українським біженцям. Відповідно до поправок, довідка про тимчасовий захист дасть своєму власнику право на багаторазові поїздки з Польщі та назад без необхідності відкриття візи. Отож, друзі, все перераховане за актуальності та затребуваності таких поправок, все ще є проектом, причому він поки не надходив до Сейму Польщі на розгляд. Водночас вже підходять дати, коли перші біженці з України, що в'їхали, пройдуть свій 9-місячний термін перебування. Отож, друзі, я продовжу відслідковувати ситуацію, буду вас сповіщати про зміни, що будуть відбуватись. І за цей період поправки мають бути прийняті, а значить, і також перебування українців в Польщі залишиться легальним. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!